Одеські художники вирішили зберегти засновників міста та популярних героїв на стіні будинку. За допомогою фарб митці хочуть передати дух Одеси.
Э, Здесь, на этой картине, будут изображены э, основатели Одессы Екатерина, Воронцов, Ланжерон. Далее будет э, э, персонажи, которые так или иначе, люди, которые имели отношение к развитию Одессы.
На думку художників, стріт-арт має привабити туристів. Полотно має чотириста метрів і постійно доповнюється новими персонажами.
Самая большая картина в Украине, написанная на стене. Э, Вот сейчас вот, и, собственно, ведем переговоры с даже книгой рекордов Гиннесса Украины. Вот. Возможно, в Европе тоже. Мы еще точно статистику не знаем, но, возможно, в Европе тоже.
Картину малюють виключно акрилом, потім покривають лаком, невибагливим до погодних умов. Дивлячись на персонажів, здається враження, що вони оживають. Таким реальним Остап Бендер чи тітка Соня ще не були. Відкриття картини заплановане на кінець червня.